Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Всього членів комісії 5, присутні 5, троє нас офлайн, двоє людей, Віктор Овчарук і Андрій Цибульський онлайн. Кворум є, засідання комісії правочинне. На комісію запрошені представник виконавчих органів міської влади Олег Іванович Соколовський і Ірина Василенко. Пропоную порядок денний нашої комісії відповідно до надісланих вам листів на електронку взяти за основу. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? 5 за. Проти 0. Утримались 0. Рішення прийнято. Пропоную за ініціативи управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології доповнити порядок денний комісії питанням про надання дозволу. Ставлю на голосування доповнення до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Утримались? 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, чи є пропозиції щодо доповнення порядку денного? Пропозиції від вас є якісь? Немає?
Сьогодні немає.
Сьогодні немає. Якщо пропозицій немає, то прошу голосувати за порядок денний з доповненням. Хто за? 5 за. Дякую. Утримались 0. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається питання номер 1. Про прийняття мереж каналізації до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Відповідає Олег Соколовський, начальник управління УЖКГ. Прошу, Олег Іванович.
До вашої уваги приймаємо від Кучми Діани Володимирівни до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади і передаємо поповнення статутного капіталу підприємству «Тернопільводоканал» мереж зовнішньої каналізації за адресою Степана Бандери, 96В. Треба сказати, що це загальна його вартість 110 тисяч гривень. Відповідно до статутного капіталу.
Наповнення статутного капіталу.
Так,
Будуть запитання до доповідача? Шановні колеги, будуть? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про прийняття мереж каналізації до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за?
5 за. Утримались 0. Проти 0. Рішення прийнято. Так, слухається питання номер 2 про прийняття зовнішніх водопровідних каналізаційних мереж до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Доповідає Олег Соколовський. Прошу, Олег Іванович.
До вашої уваги прийняти від ПРАТ «Тернопіль Готель» до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади та передати поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Тернопільводоканал» зовнішні водопровідні каналізаційні мережі за адресою Чумацька, 16А. А саме водопровідний відвід діаметр 130 мм, вартість 55 728 гривень і дворова каналізація діаметром 225 мм, вартістю 55 454 гривні.
Шановні колеги, у нас питання, як завжди, господарські. Всі питання нам всі знайомі. Водоканал поповнює статутний капітал, але ми мусимо через сесію це все пропускати. Тому будуть запитання до доповідача? Немає. Пропозицій доповнень теж немає. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Так, прошу голосувати. Хто за? Проти? 0. Утримались 0. Рішення прийнято. У нас є питання стандартні одні ті самі. Слухається питання номер 3. Про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Водопровід одне і те саме. Прошу, доповідає Олег Іванович.
Прийняти від Дашкевич ІО до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади та передати поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Тернопільводоканал» мережі водопроводу за адресою вулиця Проектна, а саме зовнішній водовід, вартість 25 752 гривні і водопровідний відвід вартістю 22 350. Ну, невеличка, там і вулиця невеличка.
Підтримуємо.
Підтримую. Так, шановні колеги, є запитання? Немає. Підтримати. Ставлю на голосування проект рішення міської ради про прийняття мереж водопроводу до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Проти? 0. Утримались 0. Рішення прийнято. Слухається питання номер 4 про надання дозволу на списання основних засобів. Доповідає Олег Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології.
До вашої уваги надати дозвіл комунальному підприємству об'єднання парк культури і відпочинку міста Тернополя На списання з балансу основних засобів згідно з додатком. Що саме? Це два гаражі, які вже на даний час є в нас повністю техніко-економічного обґрунтування, щодо їх вже на даний час непридатності, час вже пройшов, їх будуть демонтовувати. Ми знаємо, що планується будівництво багатоповерхової стоянки, і якби ці всі вже, скажімо так, старі речі, які вже відбули свій ресурс, на даний час знесені.
Це ми говоримо про...
Це, значить, дивіться, нежитлове приміщення будівлі гаражів 4 бокса і нежитлове приміщення будівлі гаражів 6 боксів.
Ми пристебнули, шановні колеги, то ми слухали питання, воно є під номером 5. Тому ви почули добре, це є питання, а я оголошувала питання номер 4.
Я четвертий вибачаюся.
Нічого, Олег Іванович це нам доповів. Це є дійсно два нежитлові приміщення, і вони знаходяться на вулиці Білецькій, 11.
Так,
Всі в курсі, де буде будуватися в нас багатоповерхова автостоянка. Будуть до доповідача якісь запитання, шановні колеги? Немає. Ставлю на голосування проект рішення міської ради про надання дозволу на списання основних засобів. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Проти? 0. Утримались? 0. Рішення прийнято. Повертаємося до питання номер 4, Олег Іванович, яке звучить теж таким самим, як попереднє, то, що ми розглядали, про надання дозволу на списання основних засобів. Але воно вже буде стосуватися Тернопіль теплокомуненерго.
так. Тернопіль теплокомуненерго, відповідно до переліку, це склад солі котельні за адресою Київська 3С, мазутосховище, частина теплової мережі, тобто всі ці елементи, вони описані, їхнє є балансова передача, які вже відбули свій срок і на даний час в їхнє функціонуванні потреби немає.
Тобто у нас є три об'єкти, які знаходяться за адресою Замкова 10, так?
Так.
1, 2, 3, Багата 4, там тільки трубопроводи, і склад солі котельні за адресою Київська 3 С.
Київська 3С.
Так. Будуть запитання до доповідача, шановні колеги? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про надання дозволу на списання основних засобів. Питання стосується тепломереж. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Проти? 0. Утримались? 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, слухається питання номер 6 про внесення змін до видів економічної діяльності КВЕДу та статуту Тернопільського міського шляхоремонтного будівельного підприємства «Міськшляхрембуд». Доповідає Олег Іванович Соколовський.
Ми вже приблизно Попереднє рішення не приймали. Тут в даному випадку, чому ми це робимо, бо була перевірка аудиту і дали були дані зауваження щодо цих речей, і необхідно їх переробити. Тому, якщо взяти Міськшляхрембуд, основна сфера діяльності в нього була інжиніринг, геологія, геодезія, надання послуг технічного консультування і так далі. Що не є основною його діяльністю. І, значить, було відповідно прийнято рішення надати відповідно основною діяльністю будівництво доріг і автострад. А вже інженер далі є якби друге. Тобто ставимо це перше, це зауваження аудиту, тому якби виноситься це.
Воно і логічно, я погоджуюся 100% з аудитом, бо по як називається, інженіринг.
І так має бути.
Ну, це таке щось дуже незнайоме нове слово, зрозуміло.
Ну, це проєктування і так далі.
Але вони займаються ремонтом в основному доріг. Ну, будівництво я
Тобто це була не їхня діяльність практично, основна.
не основному, так, вони вносять зміни. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування проєкт про внесення змін до видів економічної діяльності кведів до статуту Тернопільського міського шляхово-ремонтно-будівельного підприємства «Міськшляхрембуд». Код 14047614. Прошу голосувати. Хто за? 5 за. Проти? 0. Утримались? 0. Рішення прийнято. І переходимо до останнього питання, яке ми вносили зміни до нашого порядку денного. Слухається питання номер 7 про надання дозволу. Відповідає Олег Іванович Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології. Прошу, Олег Іванович.
Від вашої уваги дозволити комунальному підприємству «Тернопільводоканал» видати технічні умови на підключення до мереж водопостачання і водовідведення, а також дозволи на погодження проєктів на підключення до мереж водопостачання та водовідведення, зведених у майбутньому багатоквартирних житлових будинків, власникам відповідно і вказані їхні кадастрові номера. І тут є перелік кадастрових номерів, яким саме власникам. Це звернулися до нас ОК Нові Байківці, які будуть будувати новий мікрорайон і просять підключення до цього, щоб якби приєднатися до нашої мережі.
Загалом їх є разом 35 номерів кадастрових.
Номерів, 35 номерів, так.
Так. Будуть запитання до доповідача, шановні колеги?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування проект рішення міської ради про надання дозволу. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Проти? 0. Утримались? 0. 5 за, значить рішення прийнято. Всі питання, які виносилися в нас сьогодні на порядок денний, розглянуті. Будуть якісь ще доповнення, можливо, немає. Сьогодні сказали, що немає. Не сьогодні.
Не сьогодні.
Дякую вам, шановні колеги, за
Дякую.